Всім привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою таку казкову орхідейку, дуже таку цікаву, яка появилася в мене в колекції і яка мене зачаровує. Зачаровує своїм листям, своїм цвітінням. Безподобна така орхідейка. Дуже вона має гарне своє листя, листя баклажанове і дуже цікаве. Мало я бачила таких орхідей, щоб листя були такі баклажанові. Сам листочок розпускається баклажанового кольору. І з одної сторони баклажановий, і з другої сторони баклажановий. Потім поступово цей листочок починає зеленіти. І зеленіє він місцями. Трошки позеленіє з однієї сторони, трошки позеленіє з другої сторони. І такими полосами він іде. Також баклажановий відтінок залишає свій на листку. Купила я цю орхідейку у розмірі два і п'ять. Дуже була вона мені сподобалася тими листями своїми такими красивими. І ця орхідейка у мене процвіла. Процвіла у мене на дві квіточки. Дуже вона така була гарна, цікава. І залишилася така красива, загадкова. І зараз вона знов цвіте. Вона дорощує цей старий свій цвітонос. Дорощує, знову відпустила дві квіточки і ростить новий ще один квітонос. Маленький дує квітонос. Дивлюся, квітоноси в неї тоненькі. Квітка у неї дуже в неї така лакова, воскова квіточка, дуже така тверда, гарна. Трогаєш її, вона так як прорезинена. Дуже така орхідейка красива. Сам язичок у цієї орхідейки чорний. Чорний, а сама серединка так як вогонь виглядає. Червоно-вогняний, такий чорно-червоно-вогняний язик. Дуже вона гарна. Це є азіатський виробник. Хороший виробник, гарний виробник, дуже гарні сорти вирощує. Я цю орхідейку пересадила, з моху пересадила в такий стаканчик.
Повністю закриту систему, дала на низ керамзит, дала кору. Ми з чоловіком їдемо в ліс, заготовляємо собі кору і для орхідейок я використовую цю кору. І також у цю орхідейку я дала цю кору, яку ми привезли з лісу. Я її обробила і посадила в цю кору оцю красу. Ну, зразу, як я її пересадила, орхідейка трошки ще думала, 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 думала. Потім з часом орхідейка почала нарощувати свої корінчики, почала ростити цвітоноси, почала мене радувати. Почалися нові рости зелені листків. Дуже дивлюся, гарний, вона має блискучий баклажановий колір свого листка. Квіточка з носиком білим, дуже така милота-милота. Десь буде п'ять з половиною сантиметрів, не міряла квіточку цю, але від п'яти до шести сантиметрів буде мати ця квіточка. Дуже вона гарна, прорезинена, така красива-красива. А самий листочок у неї просто мене зачаровує. Є ще також сорт такий, забула, як він називається, також у нього така квіточка дуже прорезинена, така лакова, але у нього листя там інакше. Там листя йдуть темно-зелені, такі зеленого кольору, а це ні. А це листя йде баклажанове. Я зараз візьму камеру і покажу вам зблизька, і ви подивитеся насправді, яка краса цих листків у цієї орхідеї. От я вам покажу, як виглядає листочок, як він розпустився баклажановим, і, і тепер він починає свій листочок зеленити. Дуже так гарно виглядає оцей листочок. Цей вже листочок слідуючий має також по краях баклажановий відтінок, серединка баклажанового відтінку є, капельки знаходяться від оприскування на листках.
Це молодий листочок, який у нього гарний блискучий листок. А квітоноси в нього дуже тоненькі, отакі тоненькі-тоненькі квітоноси. Це появився ще один квітон, квітко, оця квітконіжка появилася, дуже тоненька. І тут квітконіжка є. Ця вже квітконіжка мала три бутончики, ще два доростила. Сама квіточка також дуже красива. Правда, камера не передає цієї краси. Вона дуже такого чорно-бордова, така орхідейка. З такою чорною, вогняною, червоно-чорна губа і з білим носиком. Так, якби її покрив лаком зверху. Блискуча, красива така. Серединка, так як дивишся збоку, так як ліхтарик віддає, такий неоновий ліхтарик, дуже красива така. Сама пелюстка дуже така, структура пелюстки дуже красива. Безподобна просто квітка такої краси. Отак виглядають дві квітки разом, яких буде багато. Це ж буде краса неймовірна. Таких лакових, лаково-пластмасових квіток, яку Бог сотворив природу красиву. Милуюся цією красотою завжди і завжди кажу, яка краса. Отака краса у мене розквітла, ростить квітконіжку. Я думаю, що люди, які займалися квітами, знайшли свою розраду у квітах тепер, тому що у нас дуже важкий стан в Україні. І тільки квіти, природа може дати людині душевний спокій. І багато людей, і я в тому числі, знайшла свій спокій у квітах. При тому, що я дуже люблю квіти, А в цей час, коли почалася війна, я більше прив'язалася до природи, більше прив'язалася до орхідей, і квіти витягують з того стану, з того негативу, який на зараз у нас є в Україні на теперішній час. Дуже багато зла у світі, дуже багато негативу. А за допомогою квітів ми стаємо добріші. Наша душа розквітає разом з цими квітами, і ми тішимося, ми радіємо разом з цими квітами. Отака краса у мене появилася вдома, і я дуже задоволена, що ця краса мене тішить. Дуже красива орхідея, і листя її просто безподобні. Сама компактна, невеличка. Буду бачити, як вона себе покаже, як вона надальше себе розпустить більше листя, квіти, яка вона буде. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Любіть один одного, шануйте, поважайте один одного. Хай вас всіх Бог оберігає. На все добре вам!